шістдесят діб під вартою або застава у майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Такий запобіжний захід сьогодні в міському суді обрали чоловікові, якого підозрюють у підриві гранати на дитячому майданчику у Рівному. Інцидент стався на вулиці Романа Шухевича ввечері четвертого листопада. двадцятичотирирічна рівнянка повідомила у поліцію, що у дворі багатоповерхівки стоїть чоловік з гранатою в руках і погрожує її підірвати. Коли на місце події прибув екіпаж патрульних поліцейських, чоловік кинув боєприпас, який здетонував. За результатами огляду вибухотехніки встановили, що ймовірно стався вибух гранати Еф один, повідомили у прес-службі Нацполіції області. Внаслідок вибуху осколкові поранення отримали четверо людей: двадцятичотирирічний місцевий житель, п'ятирічна дівчинка, двадцятивосьмирічний поліцейський та тридцятирічний підозрюваний. Наразі чоловік перебуває у медзакладі, свою вину заперечує. Досудове розслідування проводять фахівці та управління Державного бюро розслідувань.
Запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят днів. Строк тримання під вартою рахувати з дня затримання з двадцятої години п'ятдесят хвилин четвертого листопада двадцять другого року. Визначити строк дії ухвали з урахуванням днів затримання до другого січня двадцять третього року. Одночасно визначити розмір застави в розмірі шістдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
В даний час захист, захист збирає докази щодо того, щодо характеризуючи як особистість, і відповідно буде клопотати, не буде клопотати перед судом про заміну запобіжного заходу. Якщо ми не, не на, скажімо, обвинувачений, не, тобто підозрюваний не, не збирає гроші на заставу, тоді будемо просити суд змінити запобіжний захід.